Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
1055-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та кожен новий день під українським прапором. Ефір нацмарафону триває. У студії новин Олена Морозова. Слава Україні! І традиційно у цей час підбиваємо підсумок бойових дій на фронті за минулий тиждень. До нашого ефіру долучається речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Слава Україні!
Доброго ранку, Олено, героям слава!
Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Протягом минулого тижня відбулося 1328 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 21 атаку у районах населених пунктів Козача Лопань, Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 57 атак противника біля Голубівки, Синьківки, Степової Новоселівки, Кучерівки, Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 135 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Зарічне, Твердохлібове, Греківка, Зелений Гай, Новоєгорівка, Першотравневе, Макіївка, Терни, Григорівка та в напрямку Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 15 атак у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 88 атак. Найбільш активним ворог був у районах Білої Гори, Предтечиного, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 58 атак неподалік Щербинівки, Диліївки та Торецька. Успіху не мали. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 366 атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Новополтавка, Зеленівка, Тарасівка, Баранівка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Новий Труд, Успенівка, Звірове, Удачне, Котлине, Новоолександрівка, Нововасилівка, Новоандріївка, Новоєлизаветівка, Слов'янка, Андріївка, Курахове, Дачне, Петропавлівка, Ясинове та Янтарне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах Нововасилівки, Даруйте, Новосілки, Костянтинополя, Зеленівки, Розливу, Роздольного, Великої Новосілки та Нескучного, де ворог минулого тижня 164 рази намагався прорвати оборону українських військ. Успіху не мав. На Времівському напрямку українські підрозділи минулого тижня відбили 74 атаки у районах населених пунктів Янтарне, Времівка, Константинопіль та Розлив. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог один раз атакував позиції українських військ у напрямку Новоандріївки.
На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 13 безрезультатних атак на позиції українських підрозділів. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 293 російські атаки. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 5 ракетних ударів, задіявши 8 ракет. Також російські терористи завдали 306 авіаційних ударів, зокрема скинули 509 керованих авіаційних бомб, здійснили понад 35 тисяч обстрілів, а 1219 із них із реактивних систем залпового вогню. Олено.
Пане Андрію, що можете розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олена, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 77 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки, дві радіолокаційні станції ворога, 4 пункти управління військами, 7 пунктів управління безпілотниками російських окупантів, 6 артилерійських систем, 9 засобів протиповітряної оборони, 4 склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, 2 станції радіоелектронної боротьби, 8 інших важливих об'єктів противника. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 11 тисяч 760 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 70 танків, 170 бойових броньованих машин, 236 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 574 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети, 658 автомобілів та 17 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Чоловік загинув унаслідок ворожого обстрілу Куп'янська, що на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено приватні будинки та цивільне підприємство. Сумщина під обстрілом була кілька разів. Окупанти атакували рейсовий автобус. Про це повідомляє прокуратура області. Він їхав у Миропільській громаді Сумського району. Поранення отримали дві жінки. Вони знаходилися у салоні автобусу. А вночі ворог атакував житловий сектор та оздоровчий дитячий центр Сум. Рятувальники гасили пожежі одночасно за декількома адресами. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Двоє постраждалих у Запоріжжі. Росіяни скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, чоловік та жінка отримали поранення середньої тяжкості, у них контузія та вибухові травми. Людей шпиталізували.
Один з шахедів впав просто поруч із житловим будинком, викликав пожежу, були вибиті вікна, і комунальники одразу почали лагодити житлові будинки, вставляти, забивати вікна. Другий впав поблизу енергетичної інфраструктури одного з виробництв, пошкодивши енергетичну інфраструктуру і поранивши двох людей.
Троє осіб постраждали і в Антонівці, що на Херсонщині. Окупанти атакували селище дронами. Чоловіки отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Вони наразі в лікарні. Обстріляв ворог і Дніпропетровську область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадам. Пошкоджено інфраструктуру, промислове та комунальне підприємства, приватні будинки і газогін. Люди не постраждали. Повернутися до цивільного життя з передової. Ветеран Юрій отримав поранення на фронті, яке позбавило його мови та змусило заново учитися жити. Чоловіку вдалося не тільки відновити себе, а й стати прикладом для інших. Як програма реабілітації «Ветеранська хата» допомогла знайти військовому нове покликання, дізнавалася наша Руслана Сушко.
Юрій – ветеран російсько-української війни. Повернувшись додому, зіткнувся з проблемами адаптації до мирного життя. Проте сьогодні знову будує своє майбутнє завдяки програмі «Ветеранська хата».
Я вирішив долучитися до цього проекту, того що я поначалу не міг розмовляти нормально, тому що в мене в ліву сторону було поранення, мені тяжко розмовляти. Я вирішив до цього проекту долучитись, бо я хотів нормально розмовляти.
Тітка Юрія каже, рішення захищати країну почула від нього з перших днів повномасштабного вторгнення. Мріяв потрапити одразу до штурмової роти.
Він збрехав про свій вік, він сказав, що йому 25 років, пройшов ВЛК, його забрали в учебку і вже там дізналися, що йому тільки 23 роки.
На Донецькому напрямку отримав тяжке поранення в голову. Воно позбавило його здатності говорити та змусило наново вчитися найпростіших речей.
Ми починали все спочатку. Він не розмовляв, він не міг сам їсти. Вчилися, з ложки їли, потихеньку згадували таблицю, згадували алфавіт.
Родина зізнається, шлях до відновлення був непростим, проте реабілітація за програмою дала свої результати.
Я поначалу не міг висловити свої думки, був зажитий в собі, закритий.
Ну а після цього проекту я розкрився і зараз можу висловити свої думки.
Програма передбачає психологічну реабілітацію, навчання на магістратурі за спеціальністю психологія та допомогу у працевлаштуванні. Засновник проєкту каже, фахівець, який сам отримав військовий досвід, матиме найбільшу довіру.
Ветеран, який підходить до психолога цивільного, каже, ти там не був, ти мене не зрозумієш, на чому, як правило, все закінчується. І впродовж 3 місяців він проходить так звану ветеранську хату. Це і робота психологічна, і арт-терапія, всі інші. Тобто, фактично, грубо кажучи, він ставить свої мізки на місце і по ходу розуміє, як це робити для інших.
За словами декана факультету психології, до якого вступають ветерани, після закінчення війни українці потребуватимуть відновлення ментального здоров'я, тож потреба у фахівцях лише зростає.
В нагоді стануть наші комбатанти, які здобудуть освіту і будуть також долучені до надання психологічної допомоги, реабілітації наших ветеранів, сімей, родин тощо. Саме наші комбатанти показують приклад, що звернення до психолога – це не слабкість, а навпаки сила.
Загалом до факультету психології вступило понад 20 ветеранів та ветеранок, тож ветеранська хата вже планує запускати наступну хвилю програми. Руслана Сушко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Українські народні танці вивчають люди старшого віку у Кропивницькому. Заняття з хореографії відвідують 30 жінок. Найстарші – 81 рік. Ліричні хороводи у виконанні студенток бачила наша Лілія Кочерга.
Як у вас настрій? Позитив? Добре. Ну, увага на мене. Концентрація тільки на мене. У нас все вийде. Ми супер.
Тут вивчають козачок, волинську кадриль та польку. Тетяна Медяник розповідає, народними танцями займалася її дочка. Онука також танцює. Підтримка рідних, каже жінка, надихає.
Коли я дізналася, що будуть заняття з українських танців, ну я засумнівалася, чи я в свої 70 років зможу голубці робити, патибас. Жіноча частина українського народного танцю – це перш за все руки, рухи, настрій і характер. Я відсилаю всі фото, вони кажуть, що бабушка, ти молодець.
Олена Бабіна танцює вже сьомий рік. У школі займалася художньою гімнастикою, тож знає елементи хореографії. Але перш за все, розповідає, ходить сюди за настроєм.
По-перше, ми фізично якось займаємось. По-друге, сама атмосфера і викладач у нас дуже гарний. І, ну, тому мені дуже подобається займатися народними танцями.
Заняття з хореографії відвідують близько 30 жінок. Запрошують і чоловіків. Почали, розповідає викладачка, з простих елементів, потім поєднали їх у танок. Зустрічаються раз на тиждень у приміщенні педагогічного вишу.
Ми почали вивчати з ліричного хороводу, але в перспективі ми точно зробимо якусь гуцульщину, гуцульський. Наші дівчата все зможуть. Ну, вони оберти якісь будемо вивчати, вони такі, що вони зроблять. Вони дуже-дуже організаційні, вони дуже мудрі, вони відповідальні, вони вчать домашнє завдання.
Найстарша студентка в групі Марія Корольчук, їй 81. В юності жінка займалася народними танцями, тож тут, каже, згадує молодість і відволікається від тяжких думок. 3 роки, як помер її чоловік, син – кадровий військовий.
А де що і як, то він мені каже: мама. Я в такому віці і вдова вже, і все, і син на фронті. Дуже важко, я як одинока. Але тут я черпаю сили, натхнення, радість. То мені це дуже допомагає в моєму житті. Діти дуже довольні, вони хочуть, щоб я ходила, бо вони хочуть, щоб мама не старіла. Вони хочуть, щоб я тут не сумувала, тому що вони не можуть приїжджати. Я одна, але оце мій надійний тил.
Кропивницький у багатьох асоціюється з танцем, говорить Римма Шворінь, адже здавна тут працює чимало хореографічних гуртків, тож охоче підтримує цю традицію.
У нас танцюють від трьохрічного, надіюсь, до сторічного будуть танцювати. Ми одержуємо фізичне задоволення, і це додає до нам здоров'я, і моральне задоволення. І підтримуємо столицю танцювальну нашої країни.
Ці заняття організували благодійники. Тепер у закладі понад 650 студентів. Тут не лише танцюють, а й можуть вивчати іноземні мови, філософію, психологію, інформаційні технології. Найстаршому студенту 88 років.
Кожен рік я їм кажу, ми будемо займатися ще 25 років. Я сподіваюся, що так воно і буде. Я не знаю, чи я з ними буду ще працювати 25 років і плюс 25 років, але хтось буде продовжувати цю справу і вони будуть займатися.
Завершити навчальний рік тут планують міні-концертом, а перемогу зустрічатимуть гопаком.
Такий важкий для нас непростий час, під виття сирен. Хочеться якогось позитиву, натхнення. І якщо люди в 70 танцюють українські танці, ми будемо, ми вистоїмо, ми переможемо.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».